Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні вас запрошую в цікавий світ математики. Веселі цифри. Малята, а до нас хтось поспішає. А хто це? Відгадайте загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував та морквинку попсував. Довгі лапки та скік. Ми погнались, а він втік. Хто це, дітки? Так, це зайчик до нас поспішав. Але йому матуся дала цілу корзину овочів і фруктів. І він просить нашої допомоги, щоб ми з вами розділили окремо овочі і окремо фрукти. Допоможемо зайчику. Друзі, давайте розберемо окремо фрукти і окремо овочі. Ось у нас є корзинка, і ми починаємо відкладати. А фрукти – це груша, слива, яблуко та виноград. Овочі – це капуста, буряк, морква, цибуля, картопля, перець. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Малята, давайте розглянемо картинку та порахуємо, скільки тваринок на ній є. Котиків, зайчиків, їжачків, Скільки фруктів? Винограду, груш. Скільки корзинок? Скільки капусти? Малята, погляньте, хто ще до нас прийшов. Це маленьке руде кошенятко. Воно хоче розказати, яка з ним трапилась пригода. Кошеня компот варило, дуже лапки натомило, узяло відро води, солі кинуло туди, цих тридцять картоплин, капустину, п'ять морквин і скришила залюбки два червоних буряки. Добре все було, та от вийшов борщ, а не компот. Малята, давайте допоможемо ценькому кошеняткові. І розповімо йому, що потрібно для борщу, а що потрібно для компоту. І він буде знати. Малята, ось кастрюля для компота. Давайте підберемо, з чого ми будемо варити компот. Компот ми будемо зварити з винограду, яблук, груш та слив. А ось кастрюля для борщу. Для борщу нам знадобиться буряк, капуста, цибуля, морква, перець, картошка. А ось це цифра два, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Малята, давайте розглянемо малюнок і порахуємо, скільки овочів намальовано. Скільки перцю? Скільки моркви?
Скільки грибочків? Скільки яблучок? Скільки слив? Скільки капусти? Скільки огірочків? Скільки горобчиків? Дітки, сьогодні ми з вами допомогли зайченяткові розібратися, що таке овочі, а що таке фрукти, порахувати предмети та повторити цифру один. Няткові ми допомогли розібратися, що потрібно для того, щоб зварити борщ, а що потрібно, щоб зварити компот. І теж порахували предмети і повторили цифру два. Ви, маля, молодці. А вам, малятка, даю невеличке завданнячко. Ось як зразок викласти цифру один і два з каштанів, гудзиків, копійок, з чого ви забажаєте, і прислати свої фото. Я буду дуже їх чекати. До побачення, малята, до нових зустрічей!